Вітаю, друзі! Ви на телеканалі 6 соток в передачі "Город перемоги". І я її автор та ведучий Олександр Сергієнко. Існує, мабуть, усталена така думка, що працювати на городі – це копирсатися у землі. П'ята точка зверху, а голова знизу. Але виявляється, що на городі є такі рослини, які потребують, ну, ледь не літати у повітрі, от як я зараз. Ну, ви здогадалися, що крім огірків, які висять там у теплиці, є ще ожина. От за моєю спиною, ви всі її, мабуть, пізнали. Чим чудова ожина? Полуниця відійшла, малина відійшла, смородина відійшла, агрус відійшов, а ожина вже, мабуть, другий місяць поступово дозріває і дає плоди. От зараз ви можете тут побачити і стиглі ожини, і квітки. Вона ще в серпні місяці, всередині серпня, вона ще цвіте. Тобто вона нас буде годувати ягодами, ну, мабуть, до самого жовтня. Сама ожина походить зі славного роду трояндових. Латиною слово рубус означає і ожина, і малина, і морошка. Українська назва, ну, ви, мабуть, здогадаєтесь самі, але і дуже славетні філологи кажуть, що це слово пішло від звичайнісінького їжака. На честь їжака <laughs> назвали цю ягіду ожина. Хоча в Україні існує безліч інших назв, і якісь веприки, і медведі, і бамбери, і бембери, ну, все, що завгодно. Коли я задумав цю передачу, я передивився, ну, дві полиці, в мене дві полиці отаких от книжок про садівництво і городництво. І лише вдвох я знайшов щось про ожину. І то не про агротехніку, не про рослину, яку вирощують, а як лікарську рослину. І це не дивно, <laughs> тому що навіщо її вирощувати, коли вона і так росте по всій Україні, десь вологі і сонячні місця, і всюди ожина. І народ здавна помітив її лікувальні властивості. Вона не тільки там щось поліпшує травлення чи дає вітаміни, а і більш серйозні захворювання лікує, як, наприклад, нервові розлади або захворювання кишівника, кишків. Тому не треба її було б вирощувати на городі, коли можна піти в ліс і її назбирати. Ну, звісно, ми трошки відстали від Європи, тому що в Європі ожину вирощують в промислових масштабах. От не знаю, за який рік дані, але я прочитав таке, що в Угорщині щороку вирощують десь 13 тисяч тонн ожини, а в Сербії 27 тисяч тонн. Тому у України з її землями та кліматом є величезний потенціал для вирощування ожини. Тим паче, що в Європі вона користується величезним попитом. Те, що ви зараз бачите за моєю спиною, це сучасні модернові сорти. А перед тим, як перейти до наших старих, звісно, відомих сортів, от я вам ще одну річ скажу. Виявляється, деякі дослідники вважають, що Мойсей побачив не терновий куст, який горить і не згорає, і називається неопалімою купіною, а він побачив саме ожиновий куст. І тому ожина нарівні з лілією, з трояндою стала символом Діви Марії, символом чистої віри. Через це католицька церква дуже-дуже поважає цю рослину. Першу нашу ожину на цьому городі, <laughs> якщо точніше, то по краю города, нам подарувала сусідка. У неї було багато, вона розрослась, і щоб викидати, вона віддала нам. І я її посадив вздовж паркану, вздовж дороги, там вона нікому не заважає, і вона там росте, як якийсь, бур'ян. За нею треба дуже незначний догляд. Давайте от ми зараз туди підійдемо, і я вам дещо розкажу про агротехніку вирощування ожини, а потім повернемося до оцих сучасних сортів. Оце перед вами сорт якоїсь народної селекції. Ви бачите, що порівнюючи з лісовою, вона дуже рясна. Значить, в чому особливості? Перший рік ожина випускає гілку. Ну, зрозуміло, після того, як ви її посадили, трохи гарної землі підклали, добре поливаєте, бо вона любить вологу, вона починає пускати гілки. От гілка першого року, бачите?
А це гілки плодоносять, це гілки другого року. Але плодоносять вони на бокових побігах. Всюди, бачите, бокові побіги. На цій гілочці, яка першого року, і ще вони не утворилися. Але от тут, от, наприклад, от почало утворюватися. Для того, щоб стимулювати утворення оцих бокових пагонів, треба взяти секатор і оцю верхівку десь зрізати. Ну, по-перше, це буде стимуляція, а по-друге, вона тонка, недозріла, вона все одно вам взимку вимерзне. От, бачите, оце була обрізана, оце була обрізана, і які гарні бокові пагони ожина дала. Що ви робите восени? Після того, як вона відродила, зрізаєте під самий корінь, під саму землю оці гілки, яким 2 роки. І це буде стимулювати утворення оцих нових пагонів. Що ще? Якщо літо у вас дуже спекотне, води не вистачає, ми пам'ятаємо, що ожина <laughs> любить вологі місця. Тому треба не пропустити і полити. Особливо от зараз, коли йде утворення ягод. Дещо скажу вам про те, як треба збирати ягоди, але для цього забув шпалера. Обов'язково <laughs> треба шпалера, тому що вона розлога. А якщо тут дорога, то вона випирає на дорогу і дряпає машини, і навпаки сама пошкоджується. Тому шпалера. Отже, запам'ятаємо, вирізати, знімати верхівку, поливати, коли не вистачає води, і підв'язувати до шпалери. Ну, це я вам сказав, що це сорт народної селекції. І зараз ми, практично це архаїка. Зараз ми підійдемо до модернових сортів, які ми кілька років тому купили, і я вам розкажу, яка їх особливість, як за ними доглядати. От ми повернулися до наших модернових сортів ожини. Вони пішли, як правило, з Північної Америки, Сполучених Штатів. Ну, відповідно, там набагато тепліше, особливо взимку, ніж в Україні. І тому в цьому полягає особливість оцих от сортів. Коли ми в перший рік посадили цю ожину, вона ще була, ну, десь метрова і така молоденька, тому на зиму ми згорнули в кільце оці от стебла, прикрили, і вона чудово перезимувала.
Але наступного року, восени, вона вже набрала силу, вона стала тверда і не піддавалася, як діти, коли вони маленькі, вони вас слухають, а <laughs> коли підростають, то перестають слухати. Тому сховати на зиму наступного року не вдалося. Навесні ми побачили, що вона підмерзла, була трохи побита морозом, але жива і плодоносила, і з кожним роком ставала все сильнішою і давала все більше плодів. Тому висновок який? Коли ви будете вибирати сорт, а зараз в інтернеті <laughs> величезний вибір, то обов'язково звертайте увагу, там має бути написано, які зимові температури цей сорт витримує, або якщо цього нема, тоді поцікавтеся країною походження. Якщо це Європа, то це більш для нас підходить, а якщо це Сполучені Штати, то тут треба подумати. А в чому перевага цієї ожини? Я вже казав, що вона дуже велика, дуже багато плодів дає. І дивіться, от один кущ дає плоди, а другий вже ще цвіте. Зрозуміло, що це різні сорти, але в чому приємність, що протягом 2, майже 3 місяців ожина дає плоди. Чому я тримаю ці гілки? Тому що насправді їх треба підрізати і прив'язати. Ну, я зараз прив'яжу спочатку, щоб вона не заважала знімати. Що я використовую? Лайфхак, який відомий всім електрикам, <laughs> це називається стяжка, або в радянські часи називали хомут. От в мене тут натягнуті шпалери, і я просто причеплюся до цієї проволоки і цією стяжечкою затягну. Не обов'язково брати такі їх довгі стяжки, але вони зручні. Теж робимо те ж саме, що на тій ожині. Оці тонкі кінчики ми зрізаємо сміливо. Вони перестають гнати і починають утворювати отакі бокові пагони. От, вони вже тут відродили, от, а на цьому будуть ще утворюватися. Обов'язково така ожина, оскільки вона сильно росла, вона потребує постійного зволоження. Не так, як та, яку достатньо пару разів полити, коли дуже жарко, а постійно слідкувати, щоб земля була волога. Ну і Треба мати стремянку, ви бачили, <laughs> для того, щоб лазити нагору, підв'язувати, мати стремянку. Якщо ви пропустили, не вгледіли якийсь кінчик, який ліг на землю, от, наприклад, як такий, от, то цілком може бути, що він заземлиться і утворить вам новий кущик. От це просто чудовий метод для розведення такої ожини. От один кущик, який заземлився, перескочив через межу города і там заземлився. З другого боку ми можемо показати вам іще один кущик, який виріс. Тобто з розмноженням от таких сортів сильнорослих у вас не буде жодних проблем. Складається враження, що ожина – це ідеальна ягіда для вирощування на городі. Чому саме на городі, а не в саду? Коли у нас сад був маленький, то дійсно ми саджали ягідники, але потім дерева піднялися і закрили і смородину, і агрус, і троянди. Ну, що зробити? Тому краще саджати ожину, як і малину, і інші ягідні, саме на городі. Город відкритий з усіх боків, і тут достатньо сонця, всім вистачає. А які небезпеки може вам дати ожина? Ну, по-перше, як будь-яка рослина, яка цвіте, це алерген. Хтось може не сприймати пильцю ожини. Але це дуже індивідуально і потребує, до речі, великих досліджень, щоб визначити, від чого у вас алергія. Друга небезпека, яку я прочитав на одному з досить поважних сайтів, це ні в якому разі не вживати сиру ожину. Ну, зрозуміло, що варення треба з неї роблять, але коли я це прочитав, я просто сміявся до упаду. <laughs> Тому що я кожного ранку, коли відкриваю теплиці, підходжу сюди, збираю одну-дві жмені цих ягід і з'їдаю. І як бачите, <laughs> якщо вірити цьому сайту, я б давно тут перед вами не стояв. І на сам кінець ліричне. Я спеціально записав, наш український поет Володимир Сосюра дуже красиво висловився. Я знову згадав ті хвилини, що душу п'янили мою, як темну багряну ожину ми рвали з тобою в гаю.
На цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей на телеканалі 6соток в передачі "Город перемоги".